Победу ввиду явного преимущества одержал Николай Буценко, Украина.
У міському палаці культури відбулися фінальні бої 11-го міжнародного молодіжного боксерського турніру на призи Володимира Кличка. Протягом 5 днів спортсмени з 9 країн світу у виснажливих поєдинках доводили своє право на поїздку до Польщі на чемпіонат Європи з боксу серед молоді. У відбіркових та півфінальних двобоях з боротьби за золото вибули Росія, Білорусь, Молдова, Швеція та Казахстан. Україна виставила на турнір три склади. Серед тих, хто пройшов крізь горнило боїв, вітчизняні фахівці мали відібрати одну збірну, яка представлятиме країну на європейській першості. Перед початком основної серії фінальних боїв учасників турніру та місцевих шанувальників боксу привітали члени оргкомітету та генеральні спонсори змагань.
Сьогодні в Бердичеві завершує останній день дуже гарного спортивного свята. Свята боксу, свято великого спорту. Свята, яке сьогодні не обмежується межами Європи. Сьогодні в нас на нашому турнірі приймає участь команди із Швеції, і з Ірану, з інших держав колишнього Радянського Союзу. Давайте привітаємо їх аплодисментами. Нам надзвичайно приємно, що свято відбувається на фоні великих перемог Володимира і Віталія Кличко. Я думаю, що такі перемоги будуть і надалі.
Я б хотів сказати велике спасибі всім вам, що ви вже 11-й раз підряд приймаєте цей турнір, вашому меру Василю Константиновичу, який прикладає всі зусилля разом зі своєю командою, щоб цей турнір був. І ви бачите, що цей турнір буде називатися скоро не турнір Європейської асоціації групи А, а турнір Всесвітньої федерації боксу, турнір групи А. Тому що вже Федерація боксу буде ставити питання перед ДАІБА, Всесвітньою організацією Федерації боксу, щоб цей турнір признали категорії А Всесвітньої федерації боксу.
У боях за перші місця взяли участь 11 пар. Боротьба за золоті медалі розгорілася між представниками України, Азербайджану, Узбекистану та Ірану. Перший бій завершився за явної перемоги нашого Миколи Буценка, якого пізніше було визнано кращим боксером турніру. У другому іранського боксера супертяжа переміг суперник з Азербайджану Фарид Пашаєв. Видовищним виявився бій між Дмитром Руденьким та Станіславом Дєдовим. 76 боїв провів за свою кар'єру Руденький, у 72 з них ставав переможцем. 73-я, що її боксер здобув у Бердичеві, далася йому не надто легко.
Второй раз боксирую с этим парнем. Первый раз выиграл, было легче немного. Сейчас он набрал, тренировался, у меня была травма, я не успел восстановиться. Поэтому так и пробоксировал. Недоволен своим результатом очень. Ну, результатом доволен, но не доволен, как боксировал. И все, что.
Победили все-таки стали.
Да, очень приятно, очень. Этот бой очень много решал в моей жизни. Если бы я проиграл, я не поехал бы на чемпионат Европы в Польшу.
Чи не найяскравішим двобоєм турніру стала зустріч між азербайджанцем Ельвіном Ісаєвим та українцем Павлом Іщенком. Нічого дивного, чемпіон світу бився проти чемпіона Європи та бронзового призера світової першості. Глядачі щосили вболівали за красивий бокс та за Павла, але, на думку суддів, він виявився слабшим за свого суперника. 4-8, і українець став срібним призером турніру.
Немного переволновался, из-за этого не смог как бы довести до финиша свои действия. Вот, как бы думаю, вот этого и не хватило. Ну, бой очень тяжелый, и как бы соперник мой чемпион мира, это он, ну, титулованный спортсмен. И я как бы тоже уже далеко не новичок. Из-за этого получился такой сложный бой. Ну, этот бой у нас, ну, как бы впервые, но мы друг друга видели на международных соревнованиях. Поэтому было вот так вот волнение присутствовало.
Доволі видовищним виявився наступний бій, в якому українець Олег Пруткий доводив свою перевагу над узбеком Бабуром Айтбаєвим. Обидва боксери – майстри спорту. Суперник Пруткого за 6 років заняття боксом провів 83 бої, у 79 з яких одержав перемогу. Особливо приємним для бердичівських шанувальників боксу було нагородження переможця сьомої пари спортсменів. Одержавши технічну перемогу над своїм суперником, на найвищу сходинку п'єдесталу пошани зійшов наш земляк, вихованець спортивного клубу «Крос» Дмитро Процак.
Турнир прошел такой неплохой, я провел один бой, первый бой выиграл, второй бой, ну, противник не смог боксировать, травмировал палец, и третий бой тоже с азербайджанцем должен был боксировать, травмировал руку.
Наши ребята 92 года рождения. А на год они моложе этой подростковой группы. А год в этом возрасте очень сильно чувствуется. То, что они смогли, то они и выполнили, наши ребята. Конечно, есть над чем работать. Недостатки есть. Такой большой турнир такого уровня показал тактическое, именно чуть-чуть где-то не хватает тактических таких упражнений. Что касается физической подготовки, я считаю, ребята были на высоком уровне, подготовка была очень хорошая.
Опыта, естественно, что год меньше, это и сказывается опыт в боях.
На думку вболівальників, усі 11 поєдинків були гідними звання фінальних. Шість разів при врученні золотих медалей лунали прізвища українських боксерів. Не дивлячись на підготовку суперників та їхні регалії, наші співвітчизники проявили справжній характер та волю до перемоги. Зі слів самих спортсменів, ці якості обов'язково їм знадобляться під час зустрічі на першості Європи.